Друзі, всім доброго дня. Сьогодні четвер, 17 квітня, на годиннику 13:47, майже друга година. Я вже зробив два замовлення. Перше, я виїхав з Стрижавки через СМТ Десну. Там мене чекав мужичок, який заплатив мені 140 гривень, і з ним я попав на вулицю Гонти. І потім я включив болт, тому що там були якісь дикі коефіцієнти. В итоге зловив перший же заказ з кофом 1,1, який привів мене. Куди це він мене привів? А, на Замостянську. На Замостянську. Із Замостянської, виходить, я зловив заказ по доїзду. І з проспекта Коцюбинського 72 з кофом 1.2 за 138 гривень на 600 річчя ми зараз поїдемо. 600 річчя — це теж нормальна така локація, де можна буде просто приїхати, десь зупинитися і не переїжджати, того що там куча людей. Сьогодні взагалі, пацани, хоч сьогодні і четверг, але сьогодні, походу, буде самий чіткий четверг, який тільки можна собі придумати, того що перед святом, яке буде в неділю, всі кіпішують, всі кудись їздять. Коротше, сьогодні роботи просто куча. І я от пропустив, коротше, даже поворот. І заїдемо ми через виїзд. <laughs> Пропустимо цього челіка, щоб не робити йому нерви. І заберемо свою Тетяну. А так я особо й не пропустив нічого, вони на зупинці стояли. О, це норм.
Добрий день.
Добрий день.
Ой, Господи.
Добрий день.
Добрий день.
Машеш, Юрійович.
Та він що, вас побачив, кажу, за повністю.
Вже побачив.
Не бачу.
138, вони дали 200. І кажуть: "Гарного дня". І я такий: "І вам гарного дня". Шукаю в кошельку здачі, а друга жіночка каже: "Гарного дня вам", каже, "не шукайте". І я такий: "О, подякував". <laughs> Просто так 60 гривень чаю. Тільки брик і впало. Кроме того, що тут був коф 1,2, та ще й нормальний чай прилетів. В итоге оцей заказ, пацани, за 5,9 кілометрів обійшовся у 200 гривень. Пішла праця, наконець-то, наконець-то, ми ждали, ждали і дождались. Но, пацани, не стоїть так, типа, блін, жорстко радуватись, того що це, курва, такий передпраздничний, получається, движ. Предпраздничний движ. То есть сразу же після Пасхи, короче, може все закончитись, тако тільки щёлк і нема нічого. І ще може бути хуже, того що зараз знакомі знакомим понарозказують, що є робота, та стоїть виїжджати.
Наприклад, завтра всі повиїжджають, післязавтра повиїжджають, все їм все понравиться, вони вже там загартуються працювати, коротше. І потім, коли двіж закінчиться, ну, пасажирський двіж, і ми будемо такі, коротше, пацани, типа, толпа толпою водителей і, коротше, мало пасажирів, будемо такі, блін, <laughs> мій заказ, мій, не мій. Коротше, будемо битися за закази. Да. Так що після цього двіжа очікуйте графік вниз. Однозначно. А тим часом взяли ми такий заказик від Даніеля з 600 річа на Данила Нечая. 160 за 8. Ну, типа, база обична, коротше, по лайту. Не знаю, для чого я його взяв. Можна було реально, типа, щось вицепити покраще, якісь фільтри запустити. Але я ще не адаптувався до того моменту, що в нас зараз тут аншлаг робиться. Так що веземо базу. І не плачемо, не нервничаємо. Все чотненько. Захотів їхати на старий город, поїхав. Пасажирів уклона нельзя знімати, так що ми сразу же переміщаємося на старушку. Знаєте, де це? Це ж нове АТБ, новий торговий якийсь там центр, чи що воно. Прикольно тут зробили розв'язочку, можна туди виїхати, правда, тільки направо. Якщо ти хочеш наліво, треба заїжджати отак от по кругу, щоб виїхати через заїзд. Не знаю, як я трошечки. Ага, от все правильно. Хочу почухати пилюку, бачите, все в пилюці, через те, що їжджу з відкритим вікном. Та й взагалі, типа, щось я не знаю, запилючена, коротше, машина. Плюс треба порожки протерти. І плюс треба буде камеру наверх установити. Погода хороша. Опа, треба Type 1 бігом забити. У болта Type 1 чи Type 2? Треба бігом бігти, блядь. О. Не відкриється, бо треба заглушити машину. Опа. Опа.
І тут позаряджаюся, постою, коротше, віддихну, відпочину. Ну, типу, не просто посижу, відпочину, а змонтую ті кусочки, які тільки що засняв, плюс змонтую оцю камеру наверх, плюс протру пилюку в машині. Коротше, як ви думаєте, скільки пройде часу? Я думаю, що мінімум минут 40. І за цих 40 минут я заряжу, зараз у мене 7 залишилось. Ну і за 40 минут зайде 5, і буде в мене 12. А 12 кВт це я можу ще проїхати, йолки-палки, 70 плюс кілометрів. Так що, пацани, от така тема. Ви коли чухаєте свої машини, чимось таким займаєтесь, ви ну, бензинові машини. Ви, типа, не чувствуєте то, що ви чимось полезним займаєтесь. А тут чухаєш машину і заряджаєш машину. Получається і приятно, і полезно, короче. І, короче, є якесь таке чувство, якого немає на бензинці, понімаєте, в чому прикол? Бо тому що коли ти таксуєш, то ти заробив 1000 гривень, ти маєш віддати 200 гривень на комісію, бляха, і 200 гривень на паливо. А тут ти 200 гривень на комісію віддав, а на паливо нічого не віддаєш. Бо тому що паливо тобі, ну, типу, 35 гривень на один пробіг. А якщо тут заряджатися на цих зарядках, то тут 15 гривень за кіловат. Ну от 5 кіловат засунути, це в нас що? Там 75 гривень, да? 75 гривень, от мені з тої поїздки тільки чай зайшов 75 гривень. Тобто, ну, по суті, ти рахуєш, по суті, тільки одну комісію, коротше, з поїздки. Да, отак от. Так що пересідайте, пацани, на електрички і не цей. І займайтеся херньою. І у нас в Вінниці інфраструктура вже просто капець. Де не стань, там є зарядка. Просто. Проблем зі світлом немає поки що. Так що я думаю, що є всі шанси прийняти світлу сторону, а злізти з тих димящих, пердящих ДВСів. <laughs> Да, ти таке. Ладно, чухаємо машинки. Попався звідти заказ, прямо звідти. І вдалося трошки нижче спуститися. І зараз, походу, от Тесла заряджається. Перший раз, пацани, що тут зайнято. Я не знаю, правда, наверное, Tesla Type 2 заряджається. Мені треба Type 1. Скоріше всього, Type 1 свободний, бачу, он він висить.
Так що я буду заряджатися вже ближче до Старогородського моста. Так буде краще. То, що я подумав, що якщо я навіть зараз все там почухаю, почистю, то потім мені прийдеться звідти шукати щось, а так мені сразу же прийшло воно. Ну, типу, я побачив одразу. Ноль подача, і я собі сразу же оп, і це паную. Так що краще звідси. Я приблизно знав вже в голові, де є ще зарядки, і понімав, що тут от буде мені вигідніше. Тобто я в будь-який момент, коли я закрию зарядку, зможу, ну, коли я все закончу, типу всю уборку, в будь-який момент собі оп, знявся і взяв слідуючий заказ. Того, що їх дивіться, от навіть звідси, з Коріатовичів вже є, можна їхати. Тут теж куча заказів, там, ну, умовно, недалеко від мене. Так. Так що заряджаюся поки тут. Капець, пацани, йшов набирати воду і виламав, блін, собі зеркало з цієї сторони, представте. Коротше, от такий прикол. Бачите як. І чим його тепер склеїти цю пластмасу, я хер його знаю. Получається, треба щось придумати, а що? Хз, напишіть в коментах. Да. Щось настраював, настраював, коротше, випало з рук і воно валяється. Я навіть не хочу в нього дивитися, якщо чесно. Скоріше всього, воно побилося. Коротше, пацки, треба, напевно, купити оцю тільки не американську, а європейську. Поїхати на Сатурн. Ото європейська чи американська? Хто скаже? Вроді би ця більше збільшує, ніж та. Хз. Коротше, треба європейські оці стекла купити. Вони, по-перше, будуть новесенькі, чіткі, чотенькі. А по-друге, ну, будуть, типа, віддаляти, коротше, да, а не збільшувати. І тут подогрів зеркал, як воно тут має робити, я хз. Чи цей елемент подогріва сам монтується на то зеркало, коротше, треба відос подивитися. Тим часом ми вже зарядилися на 9,5 кВт. Я думаю, що будемо зараз працювати вже, того що в 6 годин, а це через 2 години нам потрібно вже рухатись в Стрижавку. Да. Коротше, йду піднімаю ту фігню. Ну, не должно, по ідеї, розбитися. А ну? Да, ціленьке. А, ціленьке, чуєте. <laughs> Да. Таке, коротше. 250 гривень одне. Получається, відслужило, коротше, вірою і правдою, да? Поки я, блядь, не зачепився локтем об нього. От йшов, коротше, і тупо локтем зачепився, і воно пум, і виломалось.
Так, оце треба було б отак чуть-чуть сюди. Ну, в принципі, хай вже буде одне тоді з цієї сторони. Ну, воно якби одне не смотриться, так що треба два або оте знімати. ХЗ. Коротше, це в утіль. Цю штуку вже попробуй зараз зніми, блін. Надо приспособу. І антискотчем почухати. Так, це у нас що, мастило? Антискотч. О, у мене була темка ця. Ладно, пофіг. Антискотч і тряпка. І ще чимось треба ж виломати. Якось так підковернути, щоб. На, давай. Во. Чітко. І оце, коротше, треба антискотчем пройтись, бо воно вже дуже-дуже давно. Я не знаю, чи воно відтреться, звісно. Треба його збовтати. Нанести. Що тут у нас показує? Склад. Засіб застосування. Розмішати балон 1-2 хвилини, нанести засіб на поверхню. Через 2-3 хвилини наліпку можна зняти, використовуючи суху ганчірку або пластиковий штепсель. Ну ладно, все. Блять, та що все летить з рук? Давайте попробуємо спочатку піти легким путем. Якась реакція йде саме там, де скотч, бачите? Легкий путь у нас це типа сразу. Сразу попробувати його стерти. Ну, Легкий путь не получився, пацани, все. Йдемо через довгий. Наніс. Почекав. Воно вже от стекло, і зараз ще підкраску розніс нахер. І пробуємо, що. О, тепер я розумію, як воно працює, пацани, дивіться. Тепер структура скотча просто сходить на ніт. О, тепер понятно. Не треба нічого терти, пацани, нічого не треба цей. Робіть все, як написано в інструкції, і буде вам щастя, коротше, да? Ну, ми ж менталітет у нас другий. Нам спочатку по-своєму, а потім як правильно. Та і так. Спускаємося на миючку, наверное, пацани. Помиємо коника. Бо щось я почав терти, там з тої сторони, коротше, наробив якихось розводів, бля. Отут щось, коротше, намутив. І зараз лучше 20 гривень встромити і змити його повністю. Потім почистити вікна і далі до праці. Вообще все свободно. Куда хочеш, туди їдь. Странно. Офігенна погода. І всі слоти свободні. Ну, майже всі. От, блін, тут є машина. Ёшкин кот. І тут є машина. Коротше, є неудобні для заїзду слоти. Я так бачу. Ну тут, в принципі, зараз я то заїду. Але взагалі неудобно за цього, типу, підступа, коротше. Ну, за два заходи заїжджаєш собі. Да. Взяв заказик. Фітнес Динамо. Будський увіз 33 на Марії Литвиненко. Ну, типа, 2 з чимось кілометра за сотку. 1,30 там з чимось коф. Думаю, чом би і ні. Це отут от з моєчки спустився наліво зараз. Потім наліво ще раз, коротше, і через асфальтну дорогу до Бугу. Забираємо пасів, пацани, і валим на Вольгемут. Щось тут стояв, тусив на Вольгемут. І взяв от такий от заказик. 200 метрів подача. Так, я зараз тут зверху, а мені треба спуститися типа нижче, да? Да. Це отой будинок. Вообще, 200 метрів, бачите? По факту 50 десь. Попадемо ми на Стрілецьку. Що так якось пише по-інтересному?
О, не той будинок, а той будинок, який я показав, це оцей. А мені треба оцей. Бачите, як відкрив би. Не відкрив би карту. Чекайте. Можу дупля зловити, де це воно. Типа позаду мене. З лівої сторони. Тобто мені треба зараз наліво, так як показує уклон. Бачите, от, якщо ви десь запутались, дивіться на карту уклона внутрішню. І все у вас буде добре. Наступний заказ Вікторія, 2,5 км подача, але 1,2 коф, 150 за 6. За Станіславського, а я зараз знаходжусь на Стрілецькій. І цей заказ в центр. І десь уже через півгодинки Шурак буде на Вишенці, звідки я маю його забрати. Ми поїдемо в Стрижавку. В принципі, всі показники машини цьому розполагають. Ще півчасика потаксуємо, минут 40 і поїдемо в Стрижавку. <laughs> Стрижавку, блін. Стрижавку. Ззаді горисполкома я. І взяв наступний заказ. По суті, так як мені треба вже бути там на Вишеньки, то я взяв собі по лайту на автовокзал Західний. По ковчику 1.06, 1,8 подача з Маяковського 145 за 7. Пойдет. І вже звідти я не буду нікуди рипатись, заїду до Шурака, а він там в районі Поріка, ну, типа в кінці Вишеньки. Так що якраз чотенько. Чотенько, причотенько. Правда, зараз пробки такі, що просто жесть. Мені туди їхати, мабуть, хвилин 35. Зараз 42 хвилини, напевно, десь хвилин 10, а то й 15 буду там. Йопа, пацани. Це ж мені потім назад їхати, коротше, подивіться, яка грядка від Старогородського моста. Йо-майо. Ну, без 15 6, що ж ти скажеш? Да. І це ж нема кінця і краю. От, бачите, аж тут. Ну нічого, нічого. Прорвемося. Щось включимо на ютубчику, будемо собі тупити з пасажиром.
А це 838 не відміняють, блядь. Дивлюсь, ніхто не бере, ніхто не бере, поняв? У мене звідти з ринка Вишенька, короче, грубо говоря, на Львівське шосе в якусь там, короче, регалу за 90 гривень. Один коп.
Бля. Юра, ти що? А ну почекай секунду. Запи***в бампера.
Короче, ніхто не компенсує, да?
Це ти що, лижньою чи що, чи бампером?
А?
Бампером чи лижньою?
Защита. А там ще ці крючки, поняв, є. Щоб тягнути, блядь, я постійно ними. <laughs>
Я поняв, бля. Думаю, аж звук сюди почув. Думаю, хто це, що це, де?
А ні, це защитою. Чую, що подерло аж защитою, блядь.
Дивлюсь, ти виходиш, короче, бля.
Що ти ждеш когось чи так?
Там моя защита ще не згнила, бля. Але вона маслом оброблена чи чим там, бля.
Хуй. А вона ж пластикова.
А, ну да.
<laughs>
Та жду шурака, він десь пішов в АТБ, бля.
Ага. Це робота йде.
Та ні, вже тікаю додому. Бля, роботи куча, але пробки такі, якось так не хочеться перед праздниками оце возити, блядь, це все. Коли роботи нема хуй, і коли робота є, теж хуй.
Ну да. Ей, сука.
Ой.
Та да, блядь.
Да.
Зараз якраз время пробок, блядь.
Угу. 18:40. Ну, вже зараз кінець буде. Але і я теж вже сів. Бля, де цей шурак? Ну?
Ой, добро.
Да. О, є. <laughs>
Давай.
Це ти додому чи зараз хоч сирок?
Зараз. Голодний такий, що капець.
Ну що ти не сказав, взяв би ще щось.
Та й що там ще можна було взяти?
Таке є, правильно кажу?
А якийсь такий, блядь. Закінчив працю з картошкою. Так, і давайте підведемо підсумки по таксовочці. 621 уклончик. 230 мінус 30, це у нас 200 по восьмеркам. І щось там болт же ж. Пару заказів я возив. 240. Ну, рахуйте теж 200. Ой, 220, 200 виходить. Що? Що це таке було? На що це я нажав? А, понятно. <clears throat> Так, значить 200 плюс 200 400 чистих. І 621 це у нас 1000 гривень чистих. Тю, якраз за один виїзд, пацани. Зафармив косарик. Плюс там чайок, плюс тудим, покам сюдим. І от такий от получився у нас виїзд. Дзвонить Света. Ладно, пацани, все, давайте, до завтра.